Безпечність Тома. Після занять у школі Том проводив вільний час із друзями в парку. Всі принесли з собою обіди і, погравши у квача та інші веселі ігри, хлопці розташувалися під прекрасним дубом, щоб поласувати тим, що приготували їм мами. Наситившись і не знаючи ще чим зайнятись, вони почали жбурлятися банановою і апельсиновою шкіркою і розкидувати всюди папір, у який були загорнуті обіди. Несподівано з-за дерева з'явився літній джентльмен. Він хотів було пройти повз хлопчиків, але, наступивши на бананову шкірку, важко впав. Том підбіг до нього і допоміг йому стати на ноги. «Сподіваюся, ви не забилися, сер?» – запитав він. «Здається, ні», – відповів джентльмен. «Легкий струс. Я перепочину трохи на лаві. Мені треба трошки прийти до тями». Том допоміг йому дійти до лавки, а решта хлопців стовпилися довкола, бажаючи дізнатися, чи не забився він. Чоловік обережно сів на лавочку. «Думаю, я не забився», – сказав він. «Але я старію, і подібне падіння може виявитися небезпечним у моєму віці. Як погано, що люди такі неакуратні з банановою шкіркою, правда?» «Так», – погодився Том, винувато глянувши на решту хлопчиків. «Я сподіваюся, ви, хлопці, ніколи не розкидаєте багано- бананову шкірку?» «Угу», – відповів Том, трохи почервонівши. «Це так егоїстично, правда?» – продовжував літній джентльмен. «Думаю, так», – погодився Том. «Якби тільки люди задумалися, який біль вони можуть завдати іншим, вони, я впевнений, ніколи б цього не зробили». «Так», – кивнув Том. «А подивіться на цей папір навколо», – сказав літній джентльмен. «Мабуть, нещодавно тут побували ліниві, неохайні люди». «Так», – знову погодився Том, тому що більше сказати було нічого. «Якби тільки люди зупинилися і подумали про інших», – продовжував джентльмен, – «вони б ніколи не залишали після тебе себе таке сміття». «Так», – погодився Том, почуваючи себе дуже ніяково. «Знаєте, – сказав чоловік, – це чудовий парк, але якщо кожен буде ось так смітити, сюди неможливо буде увійти. Якби весь парк був у брудному папері, апельсиновій і банановій шкірці, ви, хлопці, не грали б тут, правда?» «Так, сер», – хором відповіли хлопчики. «Ну, добре, хлопці, тепер я почуваюсь набагато краще. Дякую вам за допомогу. Думаю, я зможу йти далі. А ось це для тебе. Купи собі, синку, цукерок». Сказавши це, джентльмен на подив Тома вручив йому монету в двадцять п'ять центів і пішов. Хлопчики мовчки дивилися. «Я думав, він збирається насварити нас», – сказав нарешті один із них. «Він не бачив нас», – сказав інший. «Ти так вважаєш?» – запитав Том. «Я впевнений, він бачив усе, що ми робили».
Проте він дуже славний, сказав третій. Мені сподобалось, що він сказав, сказав Том. Він поставився до цього по-доброму. Ти маєш рацію, погодився один із хлопців. Я більше ніколи не смітитиму тут. Я теж, сказав Том. І він почав підбирати сміття, яке зовсім недавно так бездумно розкидував. Це було досить несподівано, але тут же інші хлопчики наслідували його приклад. Вони мовчки дружно працювали і за кілька хвилин усю бананову і апельсинову шкірку, весь папір підібрали і склали до смітника. Отже, сказав Том, ідучи з друзями, витрачаючи, витрачати двадцять п'ять центів, я не думаю, що ми знову смітитимемо тут. Звичайно, ні, хором обізвались хлопці, і вони дотримались своєї обіцянки.